Всім привіт, друзі! З вами я Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість в Warzone. Але, друзі, сьогодні ви побачите на моєму каналі відосик досить незвичайного формату. Ем, тому що, якщо ви видите зараз на своїх екранах, я знаходжуся у головній менюшці Warzone, де вибирати режимчики. І ви бачите, ось королівська битва, відродження, відродження, грабування, е, змагабл... змагальна гра, закритий бій, ем, учбовий е, табір. Але ви, напевно, замітили, що над цим всім вгорі є якийсь непонятний таймер, е, де показуються секунди, мілісекунди, хвилини, е, дні е, та години. Точніше, години, там, ну, якби дні, години, хвилини, секунди, мілісекунди. Якщо ви ще не зрозуміли, про що йде річ, про що йде мова, про що йде це взагалі в цьому відосику. Якщо ви, друзяшечки, е, дивилися трейлер е, новий третього сезону та Верданська у Warzone, точніше, якби Верданська третього сезону Call of Duty Black Ops шість та Warzone, який був на офіційному каналі Call of Duty, який був також на моєму каналі, типу цей головний трейлер третього сезону. Може, потім вийде ще якийсь головніший трейлер, то може перенесемо і видалимо цей, що був, але подивимося. Е, коротше, друзяшечки, е, ми маємо таймер. І ви, напевно, вже, якщо ви навіть не зрозуміли, про що, що це за таймер такий, ви, напевно, вже мали зрозуміти те, що е, перед цим я е, якби говорив про Верданськ, про, про третій сезон, і ви, напевно, вже зрозуміли, що це є таймер відліку часу до, е, друзяшечки, е, того, коли вийде карта Верданськ е, в королівській битві Warzone Call of Duty Black Ops шість. Так, друзі, сьогодні є цей таймер. Е, я би також хотів з вами подивитися трейлер, типу зробити якусь таку реакцію. Правда, на жаль, його немає тут. Наприклад, заходжу до даної розвідки, його тут немає, на жаль. Е, не можна подивитися тут трейлер через Call of Duty, через знак, що я не хочу вам вклеювати. Він у мене є на каналі віддільно, на каналі офіційному розробників Call of Duty. І ви бачите, ви бачите, друзі, цей таймер, цей відлік, ви бачите це все. Це є відлік до Верданська. Е, якщо ви бачите тут за таким трохи засинено, за синім кольором, так трохи за, е, замальовано, ви бачите, що це, напевно, буде головна така іконка карти Верданськ, е, яка досить гарно зроблена, яка досить гарно виглядає. Вона зроблена в сторону гір десь з сторони пів, е, півдня Верданську, де у нас є вид на стадіон, на баракет, східний, західний, е, на даунтаун, на якісь ліси, на порт, можливо, частково. Також тут провижаю, вижу канаву, яка йде там коло між даунтауном і стадіоном.
Тобто даунтаун — це центр, якщо у нас Таворський район е, Верданська. Друзі, якщо ми зайдемо в це, нам покажеться великим крупном, великим е, крупним планом покажеться це, е, цей таймер. Е, і ми бачимо також, нам показують Верданськ. І е, кожні тридцять секунд, е, коли проходять на цьому таймері, нам показує рандомну, чисто рандомну локацію з Верданська. Е, от, наприклад, дивіться, ми, нам показують цілу карту. Цілу карту прямо зараз показую. Ми можемо побачити ГУЛАГ, побачити даунтаун, стадіон, ем, Лозовський перевал, можемо побачити е, баракет східний, західний. Тобто, друзі, якщо ви грали на Верданську, якщо ви знаєте, що це таке, то ви, напевно, можете зрозуміти. Ось видите, нам перше показалося Atlas Superstore, це супермаркет, на який дуже багато челіків любили падати у Верданську. І нам кожні прям пару секунд нам рандомно показується локація. Наприклад, дивіться, ось ми маємо м, зараз цілу карту Верданська, нам її показують. Е, і дивіться, м, обов'язково вам раджу переглянути трейлер е, даної карти. Е, от обов'язково, обов'язково раджу переглянути трейлер третього сезону даної карти, який у мене є на каналі, на офіційному каналі Call of Duty. Нам видите, ось показують центр, тут висотку нам показують, е, нам тут дамбу, наприклад, показують, дамба гора е, у Верданську, тепер цілу карту. І от знаєте що? Я не гон замітити тут аж таких якихось, щоб не гон приглядітися, тобто аж таких змін, напевно, не буде, бо це буде та карта Верданська, яка була сама та стара добра у дві тисячі двадцятому році. Правда, ось мене трохи щось мені видно у стадіоні такого щось не того, знаєте. Я щось вижу стадіон Верданська. І м, якби він якийсь інакший. Тобто у нас дах не відкритий, він закритий, там призакритий, напівзакритий, можна сказати. Але подивіться, от зараз нам покаже стадіон ближче. Видите, якась фігня на даху зроблена, плюс так якби якісь дві частинки коло м, даху стадіона, так якби трохи якось, не знаю, що з ними сталося, чи прогоріли, чи що, бо у Верданську, типу у трейлері Верданська показувалося, що так якби ці е, прогоріли частинки, то щось там щось горіло на стадіоні. І, е, як нам казали інсайдери по е, Call of Duty, е, стадіон, в стадіон ми можемо попасти, буде інтер'єр стадіона, правда, е, дах буде закритий, там напівзакритий, е, ну ви поняли, цей, е, за, типу, за, зашкляний, шкля, шк, якби, е, засклений дах буде, скляний дах буде у нас, якщо ви е, поняли. І, якби бачите, нам тут показують локації різні, це показують нам зараз даунтаун Таворськ, е, район, тут нам дамбу, нам показують тут дамбу, порт, е, центр Верданська, Таворський район, і тут таку карту показують, видите, більше крупним планом на карту показують. Можу тут побачити, наприклад, аеропорт, центр Верданська, можу побачити баракет східний, західний, можу побачити лікарню, можу побачити е, порт, можу побачити ем, Можу побачити тюрму, в'язницю, гулаг, Зордая. Кстати, гулаг теж вернеться такий, який він був. Класний, е, старий, е, добрий гулаг, а не ця фігня, яка зараз є у нас на Урзикстані, в якій вже ніхто не хоче грати. Як на мене. Подивіться, ось видите, е, маємо тут, карту нам показує крупним планом ще більше, і видите, от з стадіоном. Я вижу, що щось якби з стадіоном ми маємо м, якийсь прикольчик, тобто стадіон якось зміниться. Це було видно в трейлері Верданська, який зараз всі обсуждають багато хто. Це було видно, о, Chronic Farmland, нам, наприклад, показують локацію, ви поняли лише. Типу, кожні тридцять секунд показують рандомну локацію. Є і нові локації, є і колишні, які були. Також казали, що з кожними новими сезонами Call of Duty Black Ops шість будуть е, показувати, м, якби будуть додавати до Верданська якісь нові локації, чи просто додавати, чи заміняти замість щось. Тут, по-моєму, навіть є Верданська ті ві Station, тут є ще поле е, суперників головної команди Верданська, яка грає на стадіоні головному Верданська, тобто е, Іскри. Е, і видите, нам показують різні різні локації, різні, різні е, такі прикольні штучки. Е, по інсайдам е, на дану е, гру, по інсайдам на дану гру, що я можу сказати? Е, тобто, по інсайдам на Верданськ, на третій сезон, який повинен вже вийти третього квітня, нам офіційно підтвердили, що він має вийти Верданськ за третій сезон третього квітня. Е, також випустили таку фігню, де ми можемо якби записати Activision ай ді і подивитися статистику нашої гри на Верданську у дві тисячі двадцятому - двадцять першому році, звичайно, якщо хтось грав. Ем, ось, видите, Гора Вілледж, такої локації сто відсотків пам'ятаю, не було. Але е, скажу вам тільки так, що м, ми маємо насправді багато, може, що, кажуть, що може якісь будуть нові локації. Наприклад, офіційно Call of Duty, е, якби профіля в, в соцмережах Call of Duty сказала, якби, ну, коротше, профіля в різних соцмережах від Call of Duty сказали, що м, пор, якби, м, пориньте в цей самий незабутній Верданськ з усіма е, його е, старими локаціями та е, також е, новими оновленнями для того, щоб їх відвідати. Тобто нові оновлення, як нам кажуть інсайдери, мають бути з різними сезонами Call of Duty Black Ops шість, нам будуть щось додавати, якісь різні локації, щоб ми їх слідували. Можливо, якщо Верданськ лишиться на м- таймлайн Call of Duty Black Ops сім, яка, ну, не, не факт, що це буде Call of Duty Black Ops сім наступна ігра, правда, Call of Duty, ну, ми не знаємо, нам це ще не підтвердили, е, але ми можемо, в принципі, знати е, те, що е, ми можемо, в принципі, догадуватися навіть, е, що, е, наприклад, може нам, наприклад, не знаю, е, якісь там локації додавати, тематичні, тематичні, типу, що Black Ops сім це буде, бо там вже казали так.
І казали, що там би мали якусь іншу карту додати, Авалон, але потім сказали, що цю Авалон перенес, перенесуть або взагалі відмінуть через Верданськ, ен джі сі, взагалі відмінять, у нас Верданськ буде просто якнайдовше, максимально довго, бо не хочу жодного Авалону, не хочу жодної іншої карти, тільки Верданськ, тільки Верданськ і тільки Верданськ, е, який повинен бути. Будемо, із, будемо досліджувати даний Верданськ, будемо падати на стадіон, на центр, на Боунярд, на баракет, на лікарню, на, ем, знаєте, на аеропорт, на воєнну базу. Ну просто Верданська така карта, єдина карта Call of Duty, де все було, де все реально, все було. Е, от, тобто всі локації реально великого топового міста. І таймлайн був створений, і подарили нам антагоністи, Віктор Захаєв, Кастовія, бляха, Нова країна, цілий там парламенти були, хмарочоси, висотки, житлові будинки, житлові квартали, е- телевізійні станції, ну все просто. Навіть, наприклад, якщо ми скажемо про таку карту, як Альмазра, де фактично теж все було, ну якби майже все, бо був і аеропорт, е- там і військова база, порт, е- інші якби житлові квартали, ще щось. Ем, Альмазра реально була дуже теж велика карта, чуть-чуть більше від, від Верданська, але це чуть-чуть, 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 це вообще ніякої різниці значення та ніхіра не додає. Але ми бачимо також тут річки, ми бачимо канали, які мають бути. Ну, казали нам про те, що води як особо нової на Верданську бути немає, бо коли Верданськ виходив, там аж так багато води, як на Урзикстані, не було, бо там прямо на Урзикстані великі річки, у Верданську були, звичайно, річки. О, Лазовський перевал, це дуже класна локація, дуже-дуже класна локація, насправді. Але м, будемо на неї падати, звичайно, як вона вийде, все буде, е, якщо все буде good, то будемо на неї падати, будемо на неї приходити. Е, чекаємо більше анонсу Верданська та якихось, може, роудмапа, е, ну, типу, дорожньої карти. Не знаю, коли мені цей відосик вийде, але надіюсь, в день е, його запису, тобто одинадцятого березня. Ем, не знаю, обов'язково вам раджу також переглянути трейлер, але ви видите, я хочу просто, я знаєте, я зараз вам включив цей таймер, бо ми пробуємо якось приглядатися до різних локацій Верданська. Але також, якщо ви знаєте, якщо ви не знали, то Верданськ дуже сильно зроблений на е, базі Донецька, реального нашого українського міста. Дуже він похожий. Тут Кастовія, яка теж прототип на якусь таку, типу Д Н Р, Л Н Р, не знаю, що лі. Але, е, коротше, от я, наприклад, уже зразу вижу парламент, я вижу на, увидів на карті парламент. Не можу вам зазначати, ви просто самі придивляйтеся. Можете, звичайно, зупиняти це відео, я тут не можу зупинити ніяк цей таймер, але можете зупиняти це відео, я деякі скріншоти роблю, скріншоти карти, скріншоти ще чогось, можемо приглядатися до локацій, в принципі, старатися зрозуміти, чи щось нового є, чи щось нового нема. Але реально дуже класна карта, бо Верданськ це реально це така карта просто муа, конфетка, сосочка просто. Не знаю, стадіоном ви, я, я тут сто процентів я можу вам на, на, на сто, на, на тисячу процентів сказати, що з стадіоном принаймні хоч чуть-чуть щось змінили. Ну, хоча б щось, щось чуть-чуть, непонятно що, але хоч е, щось чуть-чуть змінили.
Так що видите, нам показують ці всякі різні топові е, локації е, з Верданська. Якби, звичайно, їх тут не є, е, вони тут не є всі, бо інсайдери, тут є тільки ті, що інсайдери, якби були, понаходили у файлах ігри, там, по-моєму, з вісімнадцяти локацій. Ну, то, м, по-моєму, інших їх сюди не додали, бо якраз я так поняв, звідки, я як поняв, звідки інсайдери понаходили ці локації, але Верданськ, насправді, іменно в трейлері Верданськ виглядав дуже прекрасно. Тобто, графіка, яка була, не знаю. Ем, час поговорити про інсайди, які у нас ще є на тему там Call of Duty Black Ops шість та ще щось. Нам говорили, що ем, після оновлення третього сезону Call of Duty Black Ops шість дуже сильно стане похожа на е, Call of Duty Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, не знаю, що це значить, чи зміна якихось механік, чи це просто значить те, що додадуть ці е, пушки топу, чи що.
Ну і коротше, друзі, по цих зливах по Call of Duty Black Ops шість я не знаю, чесне слово, як це, що це значить, ем, що вона стане Call of Duty Modern Warfare е, дві тисячі дев'ятнадцятого року, звичайно ж. Не знаю. Чи це значить те, що вони там додадуть просто оперативників якихось тих е, класичних з ем ве дев'ятнадцять та м, пушки, чи вони додадуть, е, блін, м, не знаю, чи вони додадуть, що, що би ем ве дев'ятнадцять, чи вони змінять механіки ігри, які будуть дуже сильно похожі до ем ве дев'ятнадцять. Ну, скоріш за все, цього не станеться, бо як є ігра, то, то механіки ігри переважно змінюють тільки з новими іграми, а не з оновленнями. Ще таке теж може бути, типу, якийсь движок е, новий ем, додаду, додадуть, на якому, наприклад, нам зроблять Верданськ та Black Ops шість уже, типу, Warzone всю. Е, чесно, я поняття не маю, е, що буде з цим, але маю е, одне, що я знаю, це, ну, можливо, можливо, я надіюсь, так станеться, що це, що інсайдер, який говорив про це, що Call of Duty Black Ops шість буде похожа на м, Modern Warfare дев'ятнадцять після оновлення, що це може буде значити те, що у Call of Duty Black Ops шість додадуть карти мультиплеєра, е, е, додадуть мультиплеєрні, мультиплеєрні карти на основі е, локацій Верданська. Це би було дуже шикарно, просто представте, додадуть лікарню, Даунтаун Таворський район, е, стадіон, не знаю, Лозовський перевал, е, телевізійна станція. Це би було дуже класно, це би було реально дуже прикольно. Можливо, додадуть наземну війну. Тобто реально, можливо, так станеться, що нам додадуть наземну війну в Call of Duty Black Ops шість на основах, е, на основі локацій з Верданська. Тобто, якщо ми говоримо про наземну війну, то якщо б її, наприклад, додали в Call of Duty Black Ops шість, то, можливо, ну, типу, це не стандартно для серії, для підсерії Black Ops ігор Call of Duty. Правда, це було дуже класно, і це можливо, це можливо так станеться. Правда, я не маю поняття, чесне слово, можливо, добавлять наземну війну і якраз сюди закотять пару карт з Верданська. Ну, можливо, якби вони робили наземну війну, то це б був Авалон, не знаю, але Як то буде, я не знаю. Також про те, що вони хочуть додати нові локації Верданськ з сезонами, наприклад, там четвертий, п'ятий, шостий чи коли, чи навіть Black Ops сім, то я не маю поняття також про це, чи якось це буде, як це буде все устроєно, але я надіюсь те, що сюжет буде продовжуватися у Верданську, що цей сюжет після кампанійний, е, який проходить в мультиплеєрі та, мультиплеєрі та ще не проходив так сильно в Warzone, але, коротше, е, мультиплеєр та Warzone Call of Duty Black Ops шість, що може е, ми отримаємо м, сюжет, який буде проходити на, е, у Верданську вже. Бо по лору другого сезону Call of Duty Black Ops шість, лор це типу сюжетка, е, ми, м, е, наші, типу, наша команда, команда цих ренегатів Ц Р У С Ш А, е, в- яка там базувалася в Марокко, в місті Авалон, втекла з Авалону через те, що на них напав якийсь Ноктюрн з своїми цими братанчиками, які так е, з команди багрянців на стороні е, Росії, е, Радянського Союзу та вже тоді Росії. Ну і е, як, як сюжет піде? Можливо, якщо вони тікали з Авалона, то тоді ми получимо е, сюжет у Верданську. Тобто вони тікали з Авалона, би прийти у Верданськ. Можливо, так, можливо, інакше, можливо, ну не знаю, не знаю як, але якось цей сюжет буде устроєний, якось цей сюжет буде устроєний, зроблений, не знаю.
Е, так що, друзі, цей відосик, він такий, знаєте, е, уже двадцять шоста двадцять сьома хвилина даного відосика. І е, скажу вам так, я просто м, у більшості цього відосика поки що ми дивилися тільки на, ви поняли, на цей таймер та це все. Зараз, я думаю, ми би могли заграти, наприклад, в якесь таке відродження на карті Area дев'яносто дев'ять, чому би і ні. Ну, правда така тільки що, е, не знаю, можемо обсудити щось також кізливе, які там повиходили. Наприклад, ще одне, що вам хотів сказати, це е, основна тема, кольо, основна колірна тема третього сезону буде зелена. Нам це підтвердили з обложкою е, трейлера головного до третього сезону Верданська. Е, це раз. Два. Два, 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 два. Е, не знаю, що ще. Але думаю, дякую за перегляд цього відосика. З вами Каркар. Удачі і пока-пока.